Отже, друзі, всім привіт! Продовжуємо записувати відео. Сьогодні також буде досить коротеньке відео, як швидко налаштувати відправку логів з Mikrotik на віддалений сервер. Якщо у вас немає централізованого збору логів чи ще чогось, вам треба швиденько десь зібрати, щоб щось швидко проаналізувати, то робиться це все досить просто. Нам потрібен сервер з Linux. Ось наш сервер, на якому ми тестили моніторинг, на ньому ж зробимо і збір логів. По-перше, нам потрібен статус служби rsyslog. Дивимось взагалі, є він у нас чи є. Так, він у нас є. Тож, нам його треба налаштувати, ввімкнути збір віддалених логів. Тож, нам треба розкоментувати модулі, що у нас працює модуль T C P і U D P для збору логів. І на яких портах він буде в нас слухати. Ми залишаємо порти за змовчуванням п'ятсот чотирнадцять. І тепер нам потрібно створити template, за яким він буде складати логи і куди. Отже, ми створюємо. Так, дивимось. Угу. Від якого користувача? Від рута працює syslog. Створюємо каталог, куди нам у нас буде, будуть складатися логи. І тепер створюємо файл темплейту, за яким будуть логи записуватися. Rsyslog D, ну, наприклад, двадцять два remote logs remote logs крапка conf. І вписуємо сюди такий шаблон. Тобто ми вказуємо, що це у нас template.
І куди ми будемо складати remote logs. Var log, remote, папка, яку ми створили, для кожного хоста створювати папку. І для кожного сервісу з віддаленого хоста також створювати окремий лог файл. Далі ми вказуємо, що правило буде працювати для всіх подій і для всіх пріоритетів. І означає далі, що записувати в файл з шаблоном remote logs, тобто ось сюди те, що ми вказали попереду. От. І остання, останній рядок вказує на те, що ну, виконувати попередні правила, всі те, що ми написали вище, без е, додаткових нових фільтрів. І тільда означає, що нам треба відкинути повідомлення і більше не писати їх нікуди. Якщо не вказати тільду, то у нас всі повідомлення ще будуть дублюватися в var log syslog. Тому ми вказуємо ось такий template. Ось все, ми створили такий template. Тепер нам треба перезапустити rsyslog. І тепер ми дивимося, що в нас з'явився п'ятсот чотирнадцять T C P і п'ятсот чотирнадцять U D P для приймання логів. Тож тепер переходимо до самого мікротіку. І тепер йдемо System, Logging. Так, Action у нас є Remote. Ми переходимо сюди і вказуємо I P-адресу, куди відправляти.
Залишаємо формат за замовчуванням і обираємо T C P або ж U D P. Не принципово, залишимо U D P. Натискаємо ОК. І тепер потрібно перейти в рули, що нам туди треба відправляти. Ми будемо туди відправляти, наприклад, зараз все. Тобто логи з темою info будуть відправлятися в remote. Натискаємо ОК. І все. І тепер ми можемо подивитися, повернутися на наш сервер і подивитися. Ось ми вже бачимо, що в нас тут з'явилися наші логи з нашого мікротіку п'ятдесят один. Var log, remote. І ми бачимо, що тут у нас з'явилося System Info Log. І ось ми можемо сюди подивитися, так, що ось у нас сюди вже записалися логи, що адмін залогінився з такої I P-адреси. Можемо, наприклад, зробити отак. І перелогінитись на наш Mikrotik. Відключитись і підключаємося знову. Наприклад, можемо зайти і вимкнути інтерфейс три. Так. І ось ми бачимо, що у нас в логах з'явилося, що ось залогінився адміністратор ще раз і вимкнув інтерфейс три. Так, вмикаємо його назад і бачимо, ось, що у нас інтерфейс вимкнувся. Ось, змінився статус Disabled No. Був Disabled Yes, став Disabled No. Це якщо швидко вам треба налаштувати логування з вашого роутеру Mikrotik, то можна зробити отак. Можна зробити додаткові правила, наприклад, так, що ми будемо відправляти Ось Action Remote. Так, і тут, наприклад, ми будемо відправляти topics, наприклад, ви можете вибрати, щоб в окремий файл нам писали, наприклад, що у нас тут є, так. Ось WireGuard, все, що стосується WireGuard, наприклад. І Action обираємо також Remote. І натискаємо ОК. І коли в нас буде працювати WireGuard сервер, у нас всі логи будуть записуватися сюди. Тож, все досить просто, швидко і корисно.